Всім привіт, з вами Real Vlad, і сьогодні грати матч Української прем'єр-ліги першого туру проти Олександрії. В трансферне вікно я зробив кілька трансферів. Придбав, звісно, Селезньова, Єра, голкіпер. Віддав в Еспаньйол Гладкого, в Арсенал Київ Лазарського та в ФК Миколаїв Бидловського. Купив Мангані за 1,2 мільйона та Джезе безкоштовно з Реал Мадрида, як ви думаєте. Сьогодні матч з Олександрією. У мене ще там, здається, заплановано кілька трансферів, але в мене зараз команда така практично підходить для Ліги Європи чи Ліги Чемпіонів. Ну, ще Ліга Чемпіонів це занадто, це важко буде перемогти. Отже, подивимося список команди. Нові гравці. Єрай, голкіпер, дуже перспективний, Мангані. Хороший. Селезньов, звісно, всі його знають, Джезе і Гладкий. Я його продав в Еспаньйол. У мене зараз поки що переговорів різних нема. Марко Марін, я його ледве не купив, але мені не хватило щось там кілька мільйонів. Можливо, зараз навіть хватить. Зараз подивимося, скільки в мене. Я можу зараз тратити 27 мільйонів. А коли я куплю Марко Маріна, вже його не зможу купити, вже Челсі не хоче його так продавати сильно. Швайнштайгера, звісно, може, але зараз це не проблема для мене. Раз в мене таких дуже сильно проблемних позицій нема, бачите. Я поміняв Радченка з ЛКЦ, і вони стали більш продуктивними гравцями. То мені зараз нікого дуже навіть не варто купляти. Матч проти Спортінга я виграв 4-0 з рахунком. Молодіжці я так не дуже люблю. Люблю готових гравців. Хоча Радченка я вибрав, бачите, 33 зробив. Радченка, хоча я вибрав ніби, щоб розвивати його. Він перспективний дуже, ну тут мені щось не хочеться. Краще вже мені придбати гравця. Чотири гравця: Кайвозер Швейцарія, Дженсен Данія, Селезньов Україна, Ігало, Шевченко нам безплатний. 217 рейтинг. Ми в клубах займаємо 81 позицію. Ну, це не дуже цікаво, я сам там граю, нічого. Отже, зараз будуть коментатори, і я їх виключу. Перепрошую наперед. Граємо.
Стадіон Ніка в Олександрії.
Здравствуйте, мы долго ждали этого вечера и надеюсь, что по окончании этого матча мы никогда его не забудем. Нас ждет интересная игра. Я Василий Уткин, рядом со мной мой коллега Василий Соловьев.
Добрый вечер, друзья. Я, честное слово,
Отже, розпочинаємо матч. Розвели гравці Олександрія, і ми пресингуємо. Допресингував Дженсен. Радченко. Небезпечна атака. Соломка, про що й говорив Андрій Шевченко. Соломка, і забиває той Соломка гол. Треба його на нього опіку поставити, можливо. Це вже початок неприємний для Львівських Карпат, особливо в українській прем'єр-лізі. Навіть не встиг я торкнутися м'яча, вже як забили гол. Россі. Сінклеєр. За 20 мільйонів його хотіли придбати, я його не продав, оскільки він один із лідерів команди. Селезньов. Селезньов, гарний гол в дев'ятку, по-моєму, з мого ракурсу воно летіло в дев'ятку. І 1-1, зрівнюємо ми рахунок, наша команда. Львівські Карпати. Вже два гола за, не знаю, за 10 хвилин, можливо, за 15. За 15 хвилин, так, вже свідчить про те, що матч буде цікавим, а можливо і ми підемо в розгром. Але то треба ще забити другий м'яч нам, вийти вперед. Соломка небезпечний гравець все-таки. Треба деколи слухати тих Шевченка, те, що він говорить. Селезньов. Лакацетте. Радченко. Селезньов, другий удар. Сінклаїр там був на підбирання, але вибили м'яч. Россі пасує на Дженсена. Дженсен. Я не розумію, де один мій гравець. Напевно, травмований. Знову Соломка, але це вже повезло. Офсайд. Треба бути пильним до нього. Месаут. Месаут, чи як він там? Россі. Селезньов. Лакацетте. Сінклаїр. Россі. Сінклаїр за два удару.
Радченко пресингує. Дженсен. Білик. Свою Білик проти Клоуреласа. І отримує гірчичник. Голкіпер має цю ситуацію розібратися, але м'яч вийшов на вільний удар. Ну, у матчі себе добре показали такі гравці, як Сінклаїр, Лакацете та Радченко. Хоча найкращим визнали Селезньова. Ці гравці забили, Радченко забив 2 голи, Сінклаїр 1, Селезньов 1, але Лакацете дуже був продуктивний, дуже атакував на флангах. Краще розвести, мабуть. Кайвозер. Кайвозер атакує на Россі, Россі. Лакацет, який удар був близький до голу. Але, на жаль, Львівські Карпати не забивають гол і нічия 1-1 в першому таймі. Починається зараз другий тайм, я зроблю одну заміну. Корисну, звісно. Так, де тут? Можна Джезе дати. Замість Лакацета, бо його щось на полі не видно. Ще, можливо, ще трошки почекаємо. Розіграємо. Дженсен, Батков, Радченко. Ось Лакацета. Лакацета. Радченко. Гол! Сергій Радченко, так, я поставив його на більш кращу позицію. Йому там краще грати. Дійсно, як бачимо, вже починаються голи від Сергія Радченка. Мої прогнози поки що збуваються. Ще й в минулому році також був став найкращим гравцем української прем'єр-ліги. Селезньов. Лакацете. Так, третій гол. 3-1, як я казав. Лакацете, Радченко, вони сьогодні відзначаються. Ну і Селезньов, звісно. Селезньов я не сумніваюся, він трішечки.
Вже можна робити дійсно заміни. Думаю, що Сінклаєр сьогодні стомлений. Джезе вийде замість нього, дебютує Джезе за. Він грав в мадридському Реалі, звісно, ну, небагато йому давали час, тому він не підписав, не продовжив контракт і грає в Львівських Карпатах. Хотів продавати я Лакацета, але потім бачив, як він розвинувся, можна так сказати. Білик. І передумав, поставив його найкращий фланг. Радченко невдало дуже підхопив м'яч. Навіть вдало, але там прихопив гравець Олександрії. Білик як вдало грає. Селезньов. Сінклаєр, на жаль, не доходить до нього м'яч. Селезньов жорстоко сфолив. Россі. Россі також був захисником лівим. Я його переправив на правий півзахист. Він там також вдала позиція. Сінклаєр. Гарно прибирав суперника. Россі. Россі наносить дуже небезпечний удар Россі. І виходить м'яч. Зараз буде заміна. Джезе. Виходить на поле замість Сінклаєра. Джезе, восьмий номер. Можливо, зараз він заб'є гол свій перший, якщо побачимо. Ось як він грає. Не дійшов до нього м'яч зараз. Джезе гарно вдарив, гарно, але Рудик ловить удар, ловить м'яч. Ще не знаю ще суперників в групі Ліги Чемпіонів, на жаль. Скоро, можливо, знаємо на цьому тижні. Білик, які перехоплення від Білика. Сьогодні дуже гарно грає після жовтої картки. Джезе. Знову удар від Джезе і гол. В дебютному матчі Джезе забиває гол. Гарно вміє бити Джезе. Вісьмірка нашої команди.
Знову Джезе. Це перехоплення він не дожене, на жаль, м'яч цей. Але дуже гарно він відіграв за ці кілька хвилин. І в дебютному матчі Української прем'єр-ліги Львівські Карпати перемагають Олександрію з рахунком 4-1, а якщо так правильно, то 1-4. Можливо, ми на першій позиції, можливо, на другій. Зараз побачимо. Найкращим гравцем знову стає Селезньов, як в минулому товариському матчі. І Металіст переміг Чорноморець з рахунком 1-0. Металург Донецьк зіграв з Полтавою 2-1. Севастополь розгромлено програв Динамо Києву 0-3. Кривбас програв мінімально Зорі Луганськ 0-1. Таврія перемогла Волинь Луцьк з рахунком 1-0. Іллічівець в Донбаському, можна сказати, дербі програв Шахтарю 0-1. І Ворскла, звісно, поступилася Дніпру 0-1. Хоча Дніпро не дуже впевнено. Дніпро. Отже, ми на першому місці, хоча, ну, ми забили більше голів, так рахується. І мені нічого не дало, на жаль. Ну і годі, ну і ладно. Отже, зараз буде. Треба знати, які нас суперники в Лізі Чемпіонів. Можливо, в наступному матчу знаємо. Наступний матч буде вдома проти Дніпра. Дніпро ми грали багато матчів вже, але мені дуже важливо знати суперників в Лізі Чемпіонів. Можливо, зараз якраз і знаю 26 серпня. Можливо, когось треба. Селезньов, на жаль, травмувався. Що там Селезньов хоче? Зараз буде жалітися. Два матчі зіграв, вже щось жаліється. Він дуже розуміє таких гравців. Ну, я його поставлю, бо там зараз зроблять заміну, хай буде Селезньов. Мій гравець, де той герой? Мангані. Мангані нехай грає. Дженсен не знаю. Отже, я сумніваюся, що я знаю. Якось. У мене, бачите, проблемних таких дуже місць немає, хіба що там Кайвозера можна купити, бо Братков і Білиця, вони розвиваються зараз активно. Хіба що Кайвозера, але то нема проблем. Отже, я зараз вже ніколи не збиратиму купляти, у мене дуже хороший склад. Зараз головне, щоб вони всі не були. Головне розвивати ротацію, щоб всі грали так в черзі. Отже, я сумніваюся, що я знаю суперника Ліги Чемпіонів, хіба що 3 вересня вже, як там писали, після матчу з Дніпром. Отже, знаємо. Так, баланс мій який, 27 мільйонів, так як казали.
Отже, баланс 27 мільйонів вже. Щось тут затормозило воно. Так, 27 мільйонів. Найкращим гравцем стає Ліонель Мессі з Манчестер Юнайтед. Найкращим друге місце займає 11 голосів Андреас Іньєста, Манчестер Юнайтед. І третє місце Кріштіану Роналду, Реал Мадрид. Бачите, двоє з Манчестер Юнайтед такі колишні гравці Барселони. І зараз Кріштіану Роналду третя позиція. Можна подивитися трансфери, що там. Які там Демпсі перейшов з Тоттенхема в якусь Парму, можливо. Нема таких дуже. Вальдес, Віктор Вальдес пішов в Селтік. Що не той Вальдес, то здається не той Вальдес, перепрошую. Лукас Ліма. Просто не той гравець грав, ну, на планшеті грав у футбол, і в мене був футболіст. Нема таких. Пацціні з Мілану в Бенфіку. Кисляк. Луїс Густаво, можливо, ті? Ні, це не той. Ешлі Янг перейшов з Манчестер Юнайтед в Атлетіко. Найгучніший. Мікель з Челсі в Металіст. Та Росіцький з Арсенала в Динамо. Гарно у нас підсилились наші українські клуби. Мені подобається Джезе, звісно. Мігель Велозо з Бенфіку перейшов. Бензема в Ювентус. Голодюк в Штутгарт український. Тіаго Сільва з ПСЖ в Челсі. Мені подобається, як гарно. Хороші трансфери зробили Металіст та Динамо Київ. Компані в Реал з Манчестер Сіті. Ну, таких дуже трансферів, напевно, буде. Роман Зозуля в Галатасарай. Та більше трансферів нема. І Очоа вернувся в свою попередню команду. На жаль. Отже, наступний матч буде проти Дніпропетровського Дніпра. З вами був Real Vlad. На все.